Актуальною. Во Іудеї во дні они, во время Ірода царя, кругом Сіона і на Сіоні романські п'яні легіони паскудились. А у царя, у Ірода таки самого, і у порогу, і за порогом стояли ліктори, а цар, самодержавний государ, лизав у ліктора халяву, щоб той йому на те, на се хоч пів динарія позичив. А той кишенею трясе, виймає гроші і налічить, неначе старцеві дає. І п'яний Ірод знову п'є, як ось не в самім Назареті, а у якомусь у вертепі Марія сина привела. І в Віфлеєм з малим пішла. Біжить поштар із Віфлеєма і каже: «Царю, так і так зіновать кукіль і будяк росте в пшениці. Кляте плем'я Давидове у нас зійшло. Зотни, поки не піднялось». Те що ж, промовив Ірод п'яний, по всьому царству постинать малих дітей, а то погані нам не дадуть доцарювать. Поштар Німрод був підпитий, отдав сенатові приказ, щоб тільки в Віфлеємі били малих дітей. Спаси ти нас, младенче праведний великий, од п'яного царя владики. Од гіршого ж тебе спасла твоя преправедна мати. Та де ж нам твою матір взяти? Ми серцем волі до вола, раби з кокардою на лобі, лакеї в золотій оздобі, онуча сміття спомила Його Величества. Та й годі.